О, все. Чекай, чекай, чекай. Чекай, чекай, Юр. Отако якраз. Але більше нікуди не зміщайся.
Зараз буде м'ясо.
Чекай, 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 чекай. Я тобі ти так стрельну, то я що ти подивися, ніби на натурі з ружья якогось стріляли. Давай.
Зараз буде м'ясо.
Козак, блін, воно як зараз розірве, ти тільки не бійся, це. Не бійся, за... закрий. Закривай! Зробив? Що таке? Ага, вуха! Дивися, я казав, що розір... Воно розірвало, Юр. Дивись. Розірвало я. Не знаю, чи видно, чи ні. Ну, треба ще доробити. Дороблю, знімемо ще одне відео, як ми стріляємо. Блін, козак, знаєш, що тут зробилось? Ну той рычаг, що, пере... що передвигає затвор. Так, де ти є? О, тут все лопнуло. Я зроблю надіжніше більше.